Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене ще одна майже ідеальна страва. Запіканка з рисом та рибою. Чому ідеальна? Тому що можна приготувати взагалі залишки. От три шматочка рибки у вас лишилося від минулої трапези і сюди. Крім того, може бути і більш дієтичною, і менш дієтичною, і недорого, тобто ідеально. І нам знадобиться. Ось у мене тушка мінтаю була, приблизно п'ятсот грамів, я вже відварила рибку. Відварила склянку рису. Ще знадобиться два яйця. Середня цибулинка вже обсмажена, в мене молоденька, там декілька. Пучечок кропу і сіль, перчик. Пересипаю рис у більш зручну ємність. Розбираю мінтай на дрібні шматочки і видаляю кісточки. Ріжу кріп. Ну, так, дрібнесенько, в принципі, довільно, як вам подобається, так і ріжте. Викладаю обсмажену цибульку. Якщо комусь смажене не можна, то можна отак от дрібно порізати і просто відварити хвилиночку, кинути в окріп і відварити. І так само потім відсідити і додавати до запіканки. Злегка розбовтати яйця до однорідності і вилити це все в масу. Додаю сіль, десь півтори чайних ложечки. І перчик за смаком, ну, десь третину чайної ложки. І все гарненько перемішую. Форму для запікання змащую олією і перекладаю сюди нашу масу. І тепер тут два е, можливі варіанти. Один більш дієтичний, накриваєте це все фольгою і ставите в глибоке деко з гарячою водою, а потім в духовку. Як я це роблю, можете побачити у відео «М'ясний пудинг там з курочки». А я зроблю більш брутальний варіант. Просто так поставлю духовку при двохстах градусах хвилин на сорок. сорок хвилин пройшло, запіканочка готова, і я зараз відріжу шматочок. Ось така смакота. Пахне неймовірно. Ну, ось така економна, проста в приготуванні, але дуже смачна вечеря. Сьогодні чекаю на мою сім'ю. Сподіваюся, вам цей рецепт теж сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!